Ой, буде прям, слухайте. Ну да, хто ж Європу годувати буде? Ми з вами будемо годувати. Е, да, Європа буде виконувати свої обов'язки. Е, єдина, е, єдина така від них буде прохання або умова, що вони максимально всім будуть допомагати, але без своїх людей або з мінімальною кількістю, кількістю своїх людей. Е, можна сказати все, що завгодно, але е, так, щоб дотримувались ті е, болотні якихось договорів, такого не буде. Ой, так, значить, Д Р Г раз. Е, все, що стосується під покровом ночі, під землею, два. І третє, найголовніше і найогидніше, це те, що цих е, піздюків за ручку приведуть і проривати нічого не буде потрібно. От просто приведуть за ручку на якусь на нашу територію, там, де вони вже близько. Половину, ми наполовину і вони наполовину згодні, а так, щоб на сто відсотків такого ще не буде. Звільнення якесь знову ж таки буде, або територія, або людей, тут, тут нехай воно так і буде. Я все чекаю, коли вони там вже влаштують якусь пізділку на цих переговорах. Що туди їздити? Ну, хоч якась має бути користь, що не можна плюнуть хоча б в морду тим рашистам. Так, загроза така залишається, і дай Боже, що ми те, що ми з вами робимо, це не просто так, дай Боже, нас чують потрібні люди, і якось ми впливаємо з вами на ситуацію. Значить, є ймовірність і є загроза прориву від храму та церкви, все, що пов'язано з храмами та церквами, це перше. Друга історія – це карти показують, що труби ж вони не прямо йдуть, вони інколи йдуть Х-образно або Т-образно. От на тих е, перекрестках, от на тих перехрестях, від тих перехресть, на всі напрямки є небезпека. Чи від самих е, оцих е, перекрестків. сто п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці. І далі історія в тому, що Колії, підземні колії. Те, що котилося під землею. Підземні колії у нас такі є. Народ, мені потрібна ваша допомога. Значить, пишемо. В коментарях, будь ласка, хто знає, які підземні ходи досі залишилися, або навіть не залишилися, а вони були колись давно, під час Радянського Союзу, може навіть раніше, до нас, які з'єднують нас з болотами, які є оці перекрестки, де вони знаходяться, оці узли, де вони знаходяться, не там, де пряма труба, а там, де вона врізається в іншу трубу. І що котилося під землею? Поїзд, що тут, трамвай, що, нащо, шахти. Да, там же ж є такі штуки, які, а ну і при чому тут? Мені потрібні ваші коментарі. Дякую. Обов'язково так, обов'язково буде, але зовсім не в тому вигляді, як ми з вами її розуміємо, як весь світ її розуміє. А дуже скоро ми з вами до цього моменту доживемо. Ядерка буде представляти собою дещо інше. І це інше, повірте, буде і у нас з вами. Боже, як гарно вплине. І башня тут. Ну так гарно прям. А, так, значить, що буде? Буде внутрішній конфлікт, внутрішнє невдоволення, внутрішнє напруження. Це перша історія. Друга історія. Вони будуть, як оті павліни, як вони завжди роблять, вихвалятися і казати, що ну, не дуже було і потрібно ваші балтійські енергосистеми. Ми знайшли нових або нового партнера. Це будуть казати там на болотах. Це буде повна е, ложь, трындьож і провокація. І ми з вами також підтвердження цьому скоро побачимо. От і добре. Ще що хотіла спитати з цього приводу. Рашка, як вона настроєна проти Балтії після цього? Що вони будуть робити? Ай, не знають прям як вкусити. Ой-ой-ой, будуть робити це, це просто питання часу. Ой. Будуть робити так, щоб люди бігли зі своїх домівок. Ну, те, що вони тільки одне і вміють робити, це нести розруху і смерть на землю, на яку вони приходять. Вони планують <clears throat> захватити те, що їм не належить на сьогоднішній день.
Вони планують вже звідкись піти, і вони знають, що їм прийдеться звідкись піти, такі умови. І вони планують об'єднати вже захвачені території. Тобто, дивіться, їх план щодо перемир'я і щодо територій, він не буде такий, як вони хочуть. Це однозначно сто відсотків. Але, знову ж таки, обісраними бути, ну, не можна, і вони будуть придумувати кусочки, які вони захватили, об'єднувати в щось велике. Отака історія далі буде. Отака історія планується. Чи планують вони завершити війну? Ні, вони планують нас із вами знищити. Зробити так, щоб наші діти не народжувалися. Чи вдасться їм це зробити? Чи зроблять вони це? А як тільки отримають кошти або ресурси від штатів за перемир'я. Пам'ятаєте, ми з вами одразу бачили два, дві події. Перша класна, ну, в плані того, що стоп-вогонь, перемир'я і все таке. А друга жахлива. Ну, так поки що воно і є. Не дай Бог, щоб таке збулося. Наступні два роки не Рашка буде виступати як агресор по відношенню до інших країн, а країни, які і є Рашкою, вони не захочуть бути там. І навіть цей диявол, який там живе, він не зможе втримати всі ці шматки, які просто розповзаються. От і добре. Всі плани сипляться. Боже, такі плани були. Максимум за чотири роки захватити півсвіту. А тут, ну, не вдається і, ой, і одну десяту того виконати, розумієте? Щось пішло не по плану. <clears throat> Про що нам це кажуть? Що такі плани були. Однозначно, ем, їм треба е, пір'ям повикаблучуватися, мов ті павичі перед всім світом і показати, що вони можуть і там воювати, і там воювати, і на Литву напасти, не питання. Е, удар якийсь е, дуже жорстокий і дуже підступний, і дуже прям нижче пояса від Рашки до Литви цього року буде, ближче до осені. А тут що пишуть?
Мирне літо. Ну, десь воно так. А, людина вважає, що вона зрозуміла цей світ, вона бачила все, вона, ну він точніше, і йому час іти. Ми за, ну тобто ми можемо навіть прискорити якось цей процес. Піти він хоче двома способами. Перший спосіб – піти в мережу, стати комп'ютером. Другий спосіб – піти з цієї планети, але не, не так, як всі ми з вами підемо кожен свій час. Тобто він, що він там хоче на Марс полетіти чи, чи кудись там. Отака історія, отак. І е, сказати, що м, в нього це вдасться, ну, відсотків на дев'яносто точно. В добрий путь. І може з собою ще прихватити таких самих кончених, як і він сам. На сьогоднішній день Рашка утримує свої території тільки за рахунок спонсорування, тільки за рахунок коштів, підкупів і все інше. Закінчується такий період в дев'ятому році. Тобто у дві тисячі двадцять дев'ятому році у них не буде коштів для того, щоб всіх підкупити, всіх, всім дати взятку, забезпечити і таке інше. І далі буде питання, хто з ким залишається, хто від кого йде. Дай Бог раніше. Така сама картинка, як і була раніше. Угода буде. Угода буде звучати катастрофічно для нас, які б там не давали за це гарантії безпеки і щось інше. Це буде така, знаєте, абсолютно повна катастрофа, на перший погляд. Це означатиме для нас ця угода, що ми сироти на своїй же рідній землі, але це буде недовго. Ця угода, цю угоду розірвуть зовнішні, незалежні поки що ні від кого обставини. Тобто, як би Штати не хотіли використовувати нашу землю е, і ну, висасувати з нею, да, всі сили і всі ресурси, у них це не вийде. І тут е, такі карти, що сама доля не дозволить це зробити.
Ой, яке позорище, боже, сверхдержави, дві сверхдержави, рашка і парашка. Е, значить так, ще раз повторюю вкотре, ніякої дружби, співпраці, договорних стосунків, підтримки одна одній державі бути не може саме в цьому, в тандемі. Хоч так, хоч навпаки, ну не буде такого. А, <clears throat> обидві обісралися, обидві думають, як, значить, ото обісране прикрити, обидві не розуміють, як то зробити. Штати б'ють чолом, хтось приїхав, уїхав, приїхав, уїхав, ніякої нема конкретики, а ті знаходяться просто на межі, вже просто на межі вони знаходяться, і тут треба і фейс соблюдати, що типу все під контролем, Київ за три дні, і все таке, а з іншої сторони вже, ну, що сказати, вже штани коричневого кольору, і щось треба з цим робити. Що з цим робити, поки не рішається ні в одних, ні в інших. Дуже цікава картинка, вона звучить так. Допоки не буде договору співпраці з приводу припинки, зупинки вогню, і близько жодна з цих країн не допустить своїх людей не те, що до лінії нуля, а ну, і, і сто, сто кілометрів, що в одну сторону, що в другу. Тобто не буде такого. Але вже шостий місяць, це в нас що? Іюнь, да? Значить, вже з шостого по десятий місяць цього року ці війська будуть, причому всі заявлені, да, на території України. Не для того, щоб воювати, для того, щоб захищати. Тьфу-тьфу-тьфу. Це дуже класна картинка. От прям дуже. Ну да. Безпека в Чорному морі ок, тільки не в піратській зоні. А де буде та піратська зона? Ну, ніхто не знає. Я вам навіть більше скажу. Оця заява про безпеку в Чорному морі, вона вигідна, вона дуже вигідна. Але вона не може бути дотримана тільки з того приводу, що вона спеціально зроблена, та заява з боку рашистів, для того, щоб наших людей якось підманювати, заманювати і, ну, як робили пірати, просто похищать або брати в полон, або й того гірше. Отак. Отака вам безпека в Чорному морі. Ой, ну не вся навіть делегація доїде, хтось не доїде. дев'яносто п'ять гривень донат, дякую, молодці.
Ну, в цьому вони, от в цьому всі вони. От дивіться, що буде відбуватися дев'ятого числа там на болотах. Буде повна срака і з цією делегацією, і з внутрішніми якимись проблемами, і з тим, що е, щось до них прилетить і щось їх привітає. Мабуть, що ен ел о, нехай буде так. Гучно привітає. Але і погода буде срака. Але попри це все, вони із просто із останніх сил будуть е, корчити гарну міну при поганій, дуже поганій погоді. От в цьому є вони всі. Е, і так, і ні. Е, Польща готується чомусь до неврожаю, до якоїсь фінансової кризи, економічної кризи. Плюс паралельно з тим вона готується до захисту своєї території, до оборони, до нападу не готується. Ой, щоб війна закінчилася або перейшла у фазу неактивної війни, стоп-вогонь чи якогось тимчасового перемир'я, хтось комусь буде за це платити кошти. Як ми казали з вами ізначально, всі будуть, ну всі, давайте так, рашисти будуть дотримуватися договору тільки в той час, коли за ними стежать. Вони прекрасно знають, прекрасно, коли це стеження припиняється і де є якісь лазейки. І будуть цим користуватися. Звісно, що ні. Як мінімум три країни між собою вже розділили ці активи. Те, що ми з вами отримаємо таку левову частку, гарну частку, це однозначно сто відсотків, але точно не всі.